Розпаковка покупок на базарі в селі БІЛОКОРОВИЧІ в неділю. Розпаковка ще швидше, ніж минулий раз. Ковбаса. Купили на другій машині, на тій, що ми беремо, не було ковбаси, яку ми беремо. Так.
233.
Хлібчик на рівненській машині.
Я зараз даю. Вітя всегда бере то.
І булочки.
Згущенкою. Ну, хай, значить, хоча б.
Круасанчик.
А чим круасани?
Згущенкою.
О.
Забула говорити, що скільки стоїть. Коротше, булочки на 150 гривень, хліб 37 гривень, ковбаса 180 гривень. Рухаємось далі. Нектарин і помідори.
Секунда. Базарі.
Коротше, я взяла попробувати. Якось він так називається. Я вже забула як. Коротше, заплатила я за це все 100, 107 гривень, по-моєму. Далі так, це булочки, це ковбаса, цукерочки. Ми заплатили 104 гривні. Так, далі. Наступний пакетик. Нектарин і виноград.
32. І це 100.
Я забула, скільки ми за нього заплатили. Вітя, ти пам'ятаєш? Не пам'ятаю. Добре. Так. В цьому пакеті Дунайка.
А, ви приходьте.
Дві штучки на 50 гривень. І тут в пакеті у нас з машини заморозки.
Опа. Що в цьому пакетику?
Хек звичайний і червоний хребет для супа і щось такого. 100, щось там теж 5 чи 7 гривень. Ну і головна покупочка. Не знаю, скільки коштує. Це мені подарували.
Два штучки.
Два штучки?
Вот така от штучечка згоріла у нас. Хребетка. Розпаковка серйозно.
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, і ми з Евеліною наступного разу знімемо знову розпаковку.